Ти колись ловив себе на думці, що світ ніби підморгує тобі, дає знак? Раптово з'являються однакові числа, те, що ти сказав, повторюється по радіо, або випадкова зустріч саме з цією людиною. Це не просто випадковість, це синхронічність, співпадіння зовнішніх і внутрішніх циклів. Всесвіт розмовляє з нами мовою символів, образів. Мова єдиного набагато ширша людської. Чим більше ви уважні до деталей, тим більше починаєте бачити. Випадкова книга, забута річ, сон, який здається пророчим, все це може бути посланням долі. Будь-яке духовне вчення каже, все в світі взаємопов'язано. Кожен знак – це елемент єдиного енергетичного поля, з якого можна черпати інформацію. Якщо навчитися відключати его і налаштовуватися на тонкі вібрації. Найсильніші послання приходять тоді, коли ти в стані натхнення чи внутрішнього пробудження. Щоб почати бачити ці сигнали, достатньо вийти із звичайних шаблонів, вести щоденник збігів, бути уважним до повторів, слів, які повторюють різні люди, або тіней, що кидає твоя душа в світ. Все це частина одного великого пазлу. Не ігноруй випадковості. Вони як шепіт Всесвіту, що веде тебе шляхом, який ти сам колись вибрав ще до народження. Хочеш більше таких підказок? Почни з малого. Сьогодні дозволь собі побачити знак у чомусь звичайному. Можливо, це не просто випадковість, це Всесвіт каже, ти на правильному шляху. А може, і це відео, яке притягнуло твою увагу саме для того, щоб ти склав пазли єдиного. Тому не пропускай і доєднуйся до нашого клубу шукачів істини «Автор Долі». Посилання на телеграм-групу в шапці профіля.